Так часто ми забуваємо про стосунки із собою, почути свій внутрішній голос. Не закидати себе знову в медіа, не закидати себе знову якимись фільмами, подкастами чи чим-небудь. А це велика-велика спокуса дуже задати питання, а скажи, хто я? Скажи, яка я? Почути, що моє внутрішнє я говорить мені про мене. Привіт усім! Я Катя, дуже рада вас бачити на моєму каналі, на каналі, на якому я розповідаю про свій досвід, про її роздуми зі сторони соціолога, зі сторони ментора, але також зі сторони людини, яка має свій досвід в житті. Є чим поділитися з вами для того, щоб кожна людина, яка дивиться це відео, теж могла по-своєму побачити цей світ, по-своєму відчути себе, збудувати контакт з тілом, довіру до себе. І сьогодні актуальною темою, щоб почати з вами говорити, це циклічність. Це наші цикли в житті. Як ви бачите, в нас сьогодні погода, в нас сьогодні зима. Зима – це цикл, в якому ми, як такі живі істоти, йдемо в сон, в якому ми засинаємо, в якому ми натуральним чином маємо змогу просто трішки зануритися в себе, дати собі такий час і простір на те, щоб, можливо, не йти назовні, не розквітати так, як квіти навесні, вони відкриваються, не давати якісь плоди, як влітку, чи збирати ці плоди, як восени. Тільки зараз зима – це такий етап в нашому житті, в нашому такому циклі житті, в якому ми маємо змогу просто відчути себе. Можливо, це теж буде такий момент тиші ваш, такий перший момент тиші, в якому є можливість просто перестати на хвилинку слухати, що ззовні відбувається, але почати якби перетравлювати, переварювати те, що всередині. І, можливо, якщо ви дасте собі таку можливість, таку нагоду трішки зануритися в себе, ви відчуєте якісь нові відчуття, нові голоси, нові думки. Можливо, захочеться щось перегорнути, знаєте, передивитися, як колись старі альбоми ми передивлялися, або фото ми любимо подивитися, що було в минулому. І осінь саме такий час. Осінь є саме таким моментом, в якому ми можемо просто зробити глибокий вдих і видих, подбати про те, щоб, наприклад, мати свій осередок тиші, свій осередок спокою, бути в собі. І, можливо, для цього вам потрібно буде теж створити такий простір, тому що якщо ми не змінюємо довкола нас, а простір довкола нас, він такий динамічний, у вас є, наприклад, робота, діти, у вас є обов'язки, домашні тварини. Можливо, варто на якийсь момент собі задати питання, а чи я можу дозволити собі хвилину тиші? Хвилину тиші і побути зі своїми власними думками, задати собі питання, хто я, про що я, Які мої наступні кроки? Як я хочу наступний рік прожити? З якими цінностями, з якими енергіями, з якими думками в голові, що я буду дозволяти собі в наступному році, що я буду пропрацьовувати, спонукати до дії, а що я буду згладжувати, що я буду, від чого відмовлюся. Це такий момент, власне, задавання питання. Зима – це момент зануритися в себе, в свій сон, в таку глибоку медитацію, в такі відчуття, наче світ зупинився, наче довкола тишина, і є можливість почути свій внутрішній голос. Що цей внутрішній голос говорить тобі? Про що він тобі розповідає? Про що він, можливо, навіть кричить? Почуй мене. Почуй мене, я хочу інакше, я хочу, щоб ти побачила, яка я є, який я є насправді, новий. Це дуже глибокий процес, це дуже витончена робота. Це теж відповідальна робота – дозволити собі нарешті хвилину тиші. І, можливо, це не буде 3 дні чи тиждень, як, наприклад, я собі дозволила. Можливо, це буде просто година в кав'ярні. Можливо, це буде один вечір. Задай собі питання, чи дійсно ти можеш собі це дозволити, чи якщо ти захочеш це зробити, чи ти зможеш це зорганізувати. Це теж твоя відповідальність. Твоя відповідальність подбати про свій стан, про свій фізичний, емоційний, духовний стан. Це твоя відповідальність подбати про твою тишу в голові і довкола тебе. І коли ти візьмеш цю відповідальність на себе і це зорганізуєш, і досягнеш цього моменту, що ти володієш своїм часом, ти володієш своїм простором, ти володієш своїм тілом. Вас спонукає до того, це щоб увімкнути свою ясність, свою усвідомленість, свою істину, почати чути себе. І, можливо, на початку буде некомфортно. І це зрозуміло, тому що якщо ми дуже довго вибираємо не слухати себе, це може бути дискомфортним для нас. Але краще пробудитися, тому що наступні часи, наступні роки, вони будуть про пробудження. Вони будуть про те, щоб створювати простір довкола себе, в якому я буду знати, хто я є. Я буду вибирати людей, які мої, справу, яку я люблю або яку я знаю, що я повинен робити. І, знаєте, дуже багато всього варто в житті почати робити усвідомлено. Взагалі, жити усвідомлено – це великий дар, це нелегка робота, але це дійсно щось, що зробить ваше життя повнішим, ширшим, глибшим.
І саме такі моменти, коли ми можемо на хвилинку побути в тиші, зануритися, використати цей час на те, щоб не закидати себе знову в медіа, не закидати себе знову якимись фільмами, подкастами чи чим-небудь. Це все класно. Надихатися теж варто. Варто надихатися важливими якимись словами для вас, важливими подіями. Варто надихатися глибокими відчуттями і думками інших людей. Але це все має привести вас до пункту, до точки, в якій ви знаєте, хто ви є. Це все має допомогти вам дізнатися, хто ти, навіщо ти. І складно це, чесно кажучи, зробити, коли всі кричать: ти такий, ти така, ти маєш робити це, тобі це потрібно. А це велика-велика спокуса дуже задати питання: а скажи, хто я? Скажи, яка я? І, звичайно, іноді фідбек від інших людей, він такий, знаєте, він додає нам інші відтінки, інші кольори. Але так насправді ти маєш знати, хто ти, і ти знаєш, хто ти. Тільки ти вибираєш не чути, тому що дуже багато, тому що простір довкола тебе створився такий, що ти просто себе не знаєш, ти себе не чуєш. І нічого, так теж буває. Але дозволь собі хоча б раз побути з собою наодинці. Дозволь собі вимкнути всі голосові повідомлення, всі месенджери, всі подкасти, всі книжки. Зробити глибокий вдих і видих і почути, що моє внутрішнє я говорить мені про мене. Які в нас відносини? Чи ми один одного розуміємо, чуємо? Як в стосунках, так? Тільки в стосунках з людьми ми якось ще пробуємо, якось ще вчимося, хтось нам розповідає, як це. Але так часто ми забуваємо про стосунки із собою, про те, щоб бути для себе передусім слухачем. І з цією думкою я вас сьогодні залишу. З думкою про те, що, можливо, цей період, ця зима, вона, власне, про те, щоб задати собі питання, хто я, які мої цінності, як я себе бачу колись, зараз, в майбутньому, що я хочу зробити в своєму житті, що хочу створити. А можливо, мені потрібен тільки відпочинок і спокій. Я вас запрошую до того, щоб цю зиму Бути більше для себе. Я не кажу бути егоїстом, я кажу слухати себе, прислуховуватися до себе, до свого внутрішнього голосу, до своїх внутрішніх потреб і шукати відповіді в себе всередині. І для цього, можливо, нам потрібна буде тиша. Але не бійтеся, потім прийде весна, потім прийде літо. Ми будемо сіяти, ми будемо взрощувати, ми будемо збирати плоди і потім святкувати це. Але щоб посіяти те, що ти дійсно хочеш зібрати в майбутньому, тобі потрібно знати, що це. І цього всього вам бажаю я. Я вам. Будьте вправді з собою, будьте щирі з собою. І дозвольте собі це. Не бійтеся. Не бійтеся правди. Вона вам відкриє, навіть якщо буде складна, вона вам все рівно відкриє багато нових, цікавих стежин, доріг, по яких ви можете йти в своєму житті, приймати нові рішення. І тоді ви відчуєте, що ось ця хвилинка тиші, оця хвилина перерви, оця хвилина затишку перед стрімким поштовхом в нове майбутнє. Дякую вам за сьогодні. Якщо у вас з'явилися якісь ідеї, діліться ними в коментарях. І я дуже вам дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо ви тут є, дайте якийсь коментар, мені буде приємно почитати. Якщо у вас є цікаві теми до того, щоб ми їх обсудили разом, то діліться. З вами була Катерина Лаппо і до нових зустрічей. До побачення на моєму каналі. Па!